Чому ми часто втрачаємо ясність нашого напрямку руху, коли прямуємо до своїх цілей? Чи траплялося вам протягом одного дня відчувати різку зміну внутрішнього стану? Спочатку ви сповнені рішучості, чітко знаєте, куди прямуєте, а згодом настає апатія, сумніви, або вас взагалі вибивають із колії зовнішні обставини. І це природньо. Наш психоемоційний та гормональний фон як погода. Він змінюється під впливом різних факторів. Проте є способи, які дозволяють повертати внутрішню ясність. По-перше, як би це дивно не звучало, але постійно нагадуйте собі своє навіщо, свої основні цілі, навіщо ви взагалі почали рух до них. По-друге, в такі моменти коливання настрою згадуйте, що ви вже не раз таке переживали і завтра буде по-іншому. По-третє, складіть свою коротку дорожню карту на один аркуш, і вона буде вашим внутрішнім компасом під час таких бурь. В ній коротко сформулюйте ваші основні цінності, бачення свого життя, цілі на 3-5 років, ваші основні пріоритети. Звіряйте ваші плани на день, тиждень, місяць з цією дорожньою картою, чи не відхиляєтесь ви від курсу. Такі повторення загострюють фокус. Чим більше ви їх робите, тим більше ви бачите можливостей, що ведуть до реалізації ваших цілей, і тим менше залежите від вашого настрою.